Кидати в один бік. Потім, коли ви доходите до піска, пісок треба відкидати в інший бік. Поясню чому? Тому що чорнозем — хороша земля, пісок — погана земля для дерева. Тому, <laughs> щоб потім не відкопувати чорнозем з піску, треба його просто в інший бік кидати. Викопуєте ви її, можна трошечки навіть не таку, ну, меншу, ніж та. Дивлячись, яке дерево ви собі там виберете, бо є дерева, да, є дерева трошки вищі. Ми закладаємо сад. Причому я дуже хочу, щоб цей сад був не мій, тільки тому, що він біля моєї хати. А щоб цей сад був справді тих людей, які приїхали сюди посадити дерево. Ну, ідея не нова. Я жила на Обирку, мені там сподобалося. І якби, ну, в Льоні Кантера є ідея створити мережу хуторів. Він шукає таких однодумців, яким це подобається. Ми з ним вирішили, що от, власне, наступною буду я. <laughs> І я поїхала шукати. Пошуки тривали дуже довго, 2 роки, власне, вообще моя, от це окрема історія моя. Тобто ми хочемо, щоб ці хутори розселялися по всій Україні. Взагалі, коли ми тільки почали тут шукати, вони почали між собою там якісь такі, ну, розводити розмови, типу, що вони якісь там сектанти. Ну, тобто це стандартна пісня всіх селян. До нас приїхав чужак, він, значить, хоче нашу землю чи наше щось забрати. А ці, які живуть завжди якимось настільки повільним, сталим таким темпом, що в них нічого ніколи не змінюється, вони, ну, якби, справді не звикли до змін. А в мене тут є дружбан один. <laughs> Він був першим, з ким я тут познайомилася. Це він, власне, мене познайомив там з кимось другим, третім, він там дав кілька контактів, він якось дуже насторожено відповідає на деякі питання, так нам, наче намагається допомогти, але так тримає на відстані.
От, але все одно я йому дуже вдячна, тому що насправді там він там часто дзвонить, турбується, там, як ти там сама, чи там не боїшся, чи тобі не холодно. <laughs> Приходив якось раз, коли я розпалювала пічку, так він мені: та що ти так розпалюєш, дивись, як треба, прям як таточко. Він мені так навчив, як треба. От, каже, ти ж взросла, мужиків не боїшся, так чого ти боїшся дрова <laughs> запихати глибше в цей. Найскладніше не документи, найскладніше не держава, не бюрократія, нічого іншого, як просто людський фактор, от який просто люди не хочуть продавати. Я вже стільки разів зустрічалася з такою глупістю, коли, ну, тобто, я знаю, що хата продається. І потім вона починає, типу, начебто домовляється з моїм другом, все добре, домовляється про ціну, домовляється про день, коли я передам аванс. Я привожу аванс, приїжджаю до неї на зустріч, вона не приїжджає, не бере трубки.
Я плов приїхав зварити і поїсти. І дерева посадив два штуки.
Які?
Яблуні. Слава победителю.
Я приїхала до Каті для того, щоб посадити дерева та насолодитися життям. Мені це вдалося сповна. Я жодного дерева не посадила, <laughs> але вирила одну ямку.
Ну і смакувала насправді дуже апетитно.
Да.
Да.
Ну, поки про вигляд було.
Її було так багато-багато. Кожному по такій величезній тарілці.